Фіналіста міжнародного конкурсу з Україною в серці, який намагався достучатися до совісті окупантів, а натомість достукався до сердець читачів. Яко пересунько. друзі, Вчора згадав Володимира Семеновича Росоцького, сумна дата була. І думаю, яка була людина, і він ще тоді, як пророк говорив, що зло добра не народить. І з цього приводу я ну, думаю, я сьогодні не читати цих рішень про війну, бо в мене є продохання дуже хороші вірше, сам себе хвалю. Але Висоцький мені сказав, що ні. Якщо ти став на шлях боротьби, то ти маєш боротися. А все інше це лірика, яка теж дозволяє тобі мати радість в житті, але без добра лірики ніколи не буде. Ну, стосовно того, що ми кажемо, не треба заострювати увагу десь там, не треба нічого. Зараз такий період, що або ти робиш, або не робиш, а на двох стулях сісти не, не пусть. І оці сказки, що люди там кажуть, а я не зробив, потім, потім не буде. Сьогодні вже горить зерновий термінал в Одесі. Вчора ще щось там десь було. Потім ніколи не буде, бо якщо ти пусте місце, то ти ним і залишишся. Ну і стосовно війни змушений говорити. У му році я написав невеличкий вірш, ну, в мене ці вам піра з го року, я невеличкий, про Крим і про ракети. І... В бібліотеках, когда я його презентував, так морщились, люди кривились, а тепер я его зараз прочитаю. Сдвинулась в подвиг земля, і аж и Риму. Це окупанти із Кремля нахабно вперлися до Криму. Чи мало місця їм та зі, чи просто бісяться від сказу? Всі кодекси відвістка зі вони звели ракетну базу. Європа солодка дріма. Доспроти вони всі охочі, а в Україні йде війна та ситий світ відводить очі. Не хочуть думати про те, хоча ти світу ватри диму, що ядерний заряд впаде на них всієї бази Криму. Дякую. Yeah. Минувся славний час та з тих пір, коли майдан палав. Змінили маски ліцеміри, час істини святий настав. Пахами утік, він за кордоном. Він у Кремлі поклонить б'є. Гарант до Криму для, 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 для гармат для Криму для себе схорону, Державні тайни продає. Кремлівський цар зібрав м, усіх азійських українців. Віддав наказ їм одностайне, руйнуйте все, хто що зрів. Дано рук вам грізну зброю, хто не візьме, того ворою. Ідіть, грабуйте та гвалтуйте. Донбас, пущен, мешліть зруйнуйте. Це стосовно того, mm -hmm. який наказує, отримав Пригожин, як воно це все відбувалося. І як Гіркін прийшов в Донбас що він там говорив, що ми прийшли рятувати російську мову. Ну і до сьогодні ми бачимо, що мова не при чому. Мова може бути матерійська, а все інше то лірика. Дякую за увагу. На міжнародного конкурсу з України серці Валію Чагарву, яка підкорила серця читачі свою проникливою поезію, яка народилася із реальною историєю про хлопчика хліба закупованого Я... <реш> <реш> мені довелося цей вірш від Марії Шухарьової читати у відео, яке ми зняли. Ми Зої зробили три відео, два з яких вона робила сама, а третє я. Як? Якщо мені знайомий цей вірш, то мені буде легше читати. Зараз я не знаю. Чому важливо це зараз прочитати? Тому що е, це про дитину, яка насправді зараз е, є обличчям цієї війни. Нас вважають дуже багато дітей, які постраждали, які як, е, перемістилися одномоментно за одну секунду з нормального доброго життя, в якому вони ходили, до садочків, до якихось гурточків, е, до якихось. Змагань там і все інше, все в них, в них було добре, е і одразу ж вони перемістилися у війну. Дуже багато хто постраждав, і е це теж треба сказати, і тому я вважаю, що це вірш вартію того, щоб прочитати, навіть якщо немає Марії зараз. Гліб із Херсона це називається. Це, якщо ви пам'ятаєте, коли освободили, е визволили Херсон. Е по всіх мережах розійшлася одна фотографія, де маленький хлопчик дивиться такими дуже серйозними очима. І всі казали, що він дуже схожий на залужного в дитинстві. Він якось такий, як. Ну, видно було, що дитина ще не прийшла до тями, що її вже визволили, він вже не, ще не зрозумів. Він потім вже казав, там в БІБІСІ його брали інтерв'ю, що я спочатку не знав, що нас визволили, почали хтось там фотографувати. А потім мені вже сказали, я кажу, не такий, це то таке фото. Ну і ось Марійка так дуже це підкреслила в цьому своєму вірші. Гліб із Херсону. Йому. Погляд уліво твердий камінь. з-під лоба, Стіна. Стіна це захист. Від стрічі з людьми вовками. Лівові очі, холодні крилі. Можуть вколоти не є, що Гліб собі каже, мовчи. Не стигли ліво тринадцять очам. За Гліб незлікливих бояться миші. Гліб же давно воювати ладен. Тільки дорослі твердять малий ще, хлібом набридлежать сіти раду. Гліб окупантів би всіх подужив. Бив би рішучим, щоб ворог падав. Гліб на залужного схожий дуже. Поки що зовні лише, що правда. Гліб звик дивитися в очі ще відтоді, як дехто гримав, Руский не вчиш, Куда за рідних пляма, сам же поїдеш туди, до Криму. Гріб же не плаче давно, бо легше душу закрити від всіх, мов ящик. Гріб запевняє, це фото бреше, де ж я сумний, покажу сім'яще, Грібова мама говорить дійсно, він Село, амінь. Хочу вийти. Досі здається, що це дитинство дивиться з фото. має Музична пауза. Що виконує Герасименко Анастасія. Да виді до мене, да ні сломина, просвітай морена, а да непотворена, найзидані про твоя, пісня солов'язать. okay Oh yeah.